Григорій Савович Сковорода. Байка "Бджола та шершень". Скажи мені, бджоло, чого ти така дурна? Чи знаєш ти, що плоди твоєї праці не скільки тобі, як людям корисні, а тобі часто і шкодять, приносячи замість нагороди смерть? Одначе не перестаєш через дурість свою збирати мед. Багато у вас голів, але всі безмозкі. Видно, що ви без пуття закохані в мед. Ти поважний дурень, пане раднику, відповіла бджола. Мед любить їсти й ведмідь, а шершень теж не проти того. І ми могли б по-злодійському добувати, як часом ваша братія й робить, коли б ми лише їсти любили. Але нам незрівнянно більша радість збирати мед, аніж його споживати. До сього ми народжені і будемо такі, доки не помремо. А без сього жити, навіть купаючись у меду, для нас найлютіша мука.